Бути красивим недостатньо для того, щоб вирішити проблему. Нам для перемоги і для, скажімо так, миру на українських умовах скандали не потрібні. Нам потрібен результат. Результат – це потужні союзники навколо України. Ми, розуміючи певну схильність Трампа до, до Путіна, і, як він вважає, його рівною собі, хоча б сумно, що американський президент обирає собі в друзів або співрозмовників світових терористів, ну, але це його рішення, рішення американської нації. Але тим не менше, ми, бачачи ці тенденції, замість того, щоб їх послабити і спробувати хоча б частину оточення Трампа, а тоді і самого Трампа схилити на користь України, влаштували дикий срач. От цей дикий срач має свій результат сьогодні, постачання зброї зупинене.